Кожного дня ми користуємось посудом і вже не можемо уявити свого життя без нього. Але для того, щоб він набув сьогочасного вигляду, знадобилось багато поколінь праці. З давніх-давен на українських землях селяни виготовляли кухонне приладдя з глини. Через деякий час цей процес був названий гончарною справою. І зараз глиняне ремесло, пройшовши через сторіччя, дійшло і до наших часів. Дві стихії – вогонь та земля – злилися в єдине ціле біля Дніпропетровського історичного музею. Молодіжне свято «Гончарне коло». Буде цікаво!
Оцей силует людини, треба взяти шмат, шмат глини, спочатку зробити їй тіло, виставити ноги, тобто ноги, ноги і руки, вони не дають, не дають цій людині впасти.
Свято сили, енергії та краси вже вп'яте проводиться за будь-якої погоди, адже сьогодні дуже популярними серед молоді стали сувеніри з глини та фарфору, виготовлені своїми руками. Горщики, миски, скульптури, магніти – це ще не повний перелік всього того, що можна було побачити в рамках фестивалю «Гончарне коло». Кожного року сюди з'їздяться кращі майстри з усієї області.
Я первый раз сделал соляночку, и меня затянуло, а на второй раз я сделал чайничек. А после чайничка я уже начал делать свистульки. Свистульки я делаю вот в таком стиле, под старину, под окарина, кстати. Могу продемонстрировать, как она звучит. У меня звуки абсолютно не такие, как здесь.
Також кожен бажаючий міг спробувати себе в ролі митця на різноманітних майстер-класах, які проводились просто під відкритим небом. Але, як виявилось, виготовлення найпростішого виробу з глини дуже кропітка праця, адже спочатку потрібно зробити розчин потрібної консистенції, потім за допомогою гончарного кола і власних рук виліпити виріб. Далі художньо оформити майбутню вазу чи горщик, а після того запекти в печі, яку, до речі, цього разу виклали з цегли прямо посеред вулиці.
Мне интересно очень сильно. Да, не занимался. Ну, решил сделать э, кувшинчик.
Вазочка у нас такая красивая.
Да. А своей маме.
Якщо ви вже на все подивились, не поспішайте йти додому, адже біля ярмарку розгорнулась невеличка сцена, звідки під час всього фестивалю лунали пісні й доносились радісні оплески глядачів. Юлія Жиленко, Катерина Паденко, події, Город ТВ.